Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди. І зараз знову про четверту ніч поспіль, коли росіяни завдають ударів по Одеській області. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в ніч на двадцять перше липня росіяни в четвертий раз підряд вночі завдали ракетного удару. Але повітряна тривога в Одесі та Одеській області була з половини п'ятої ранку до п'ятої ранку. Тобто удар завдавався не вночі, а вже під самий ранок. І е, в самій Одесі було тихо. Але росіяни після того, як вони е, три ночі поспіль атакували портову інфраструктуру та історичний центр Одеси, вони переключилися на наше сільське господарство. Вони запустили ракети «Калібр» по е, нашим фермерам, по сільськогосподарському підприємству на півдні Одеської області. Спочатку дві ракети «Калібр» влучили у е, місце, де фермери зберігали зерно, і потім, після того, як вже в цьому місці працювали рятувальники, гасили пожежу, вони ще раз в те саме місце випустили ще одну ракету «Калібр». Таким чином, ми маємо як мінімум три прильоти трьома ракетами в одну невеличку локацію. Дві людини постраждали, знищено сто тонн гороху та дві та двадцять тонн ячменю. Ось, ось проти чого росіяни застосовують дуже дорогі е, ракети «Калібр». І, і для цієї атаки вони спеціально вивели в море один з своїх підводних човнів, щоб він підступно вночі під самий ранок випустив ракети з підводного положення. Нагадаю також, що після оцих трьох ночей поспіль ракетних ударів по портовій інфраструктурі та після погроз росіян знищувати всі торгівельні судна у північній частині Чорного моря, які йдуть у напрямку портів Одеси, Чорноморська та Південного, Україна відповіла аналогічним політичним кроком, оголосивши військовою зоною, забороненою для судноплавства, всю північно-східну частину Чорного моря та підходи до Керченської протоки. Також Україна оголосила, нагадаю, суднами, які можуть перевозити якісь військові вантажі, товари подвійного призначення, всі торгівельні судна під російським прапором, які е, прямують до російських портів. Скоріш за все, реальних українських атак на торгівельні судна не буде. Це буде політичний крок, спрямований на те, щоб зробити судноплавство до росіян дуже дорогим та нерентабельним через зростання фрахтових та страхових ставок. Таким чином, Україна робить дзеркальну відповідь російським піратським діям на морі, і зараз Україна просить своїх союзників забезпечити судноплавство у Чорному морі, щоб ніхто не нападав на будь-які іноземні торгівельні судна. А ми тут в Одесі сподіваємося на покращення роботи протиповітряної оборони та е, нові сили, які дозволять відбити всі російські удари. І головною такою силою, яка здатна забезпечити Одесу, це буде звільнення Криму та створення безпечної зони у Криму, звідки росіяни не зможуть запускати ракети, звідки не зможуть злітати їх літаки та виходити в море їх кораблі. Ось такі справи. Залишайтеся, до побачення. Слава Україні!